Так, ну що, Стас, привіт.
Саша, привіт.
Це Стас, йому двадцять сім років, він проходив е, наше навчання. І зараз я йому задам кілька запитань цікавих, так що поїхали. А перше, звідки дізнався про арбітраж трафіку?
Я дізнався про арбітраж трафіка взагалі дуже-дуже давно, знаєш, але я, ну, якби не починав якихось робити дій в цьому напрямі. І буквально от в цьому році я дізнався про тебе, знаєш, через свого друга, і там десь пару місяців назад підписався на е, твій інстаграм, підписався на е, теж арбітражників і просто слідкував, знаєш.
Угу. Угу, угу. Угу, угу.
В порівнянні в тебе були якісь, знаєш, такі цікаві сторіси, цікава додаткова інформація безкоштовна.
Угу, угу.
І коли ти отримуєш яку-, щось безкоштовно, да, в тебе автоматично викликає ця людина більшу довіру, тому що ти розумієш, що ця людина вже, е, ну, якби, щось, щось точно знає і щось може дати.
Угу. Угу.
Якщо я порівнював з іншими, там було набагато менше цієї інформації, так все завуальовано, то якби тому вибір якраз таки і я зробив.
Мгм. Ну, по факту, ключовий фактор — це рекомендація і там певна безкоштовна інформація, по якій вже можна було щось дізнатись про арбітраж. Типу, ясно.
Так, так.
Добре, а друге питання: чому саме арбітраж? Чому зацікавився саме арбітражем? Чому там не крипта, не товарка якась там? От чим зацепив арбітраж?
Угу. Ну, знову ж таки, я слідкував за різними сферами, знаєш, просто так вийшло, що ти у мене визвав найбільшу довіру. Я не можу сказати, чому.
Мгм.
От просто так склалось, мені здається, якби ти займався товаркою, то, напевно, я був би сьогодні в товарці.
<chuckles> Ага, ясно.
Скажу, таким чином.
Тобто тут людський фактор більше зіграв, так? Типу, я зрозумів тебе. А, дивися, теж наступне питання. А, й- ну, ти частково, частково вже відповів, типу, як ти про мене дізнався, от, але цікаво, чому саме до мене в команду захотів?
Ну, дивись, наскільки, чому, чому саме в команду, да? Взагалі в планах спочатку було просто піти до тебе на навчання.
Мгм, мгм.
Я не, не ставив собі за ціль попасти в команду чи не попасти. Я, ну, для мене це повністю нова сфера.
Мгм, мгм.
Ми вже протягом навчання, знаєш, проходили різні ситуації, коли змінювалась наша робота, методи, підходи до цієї роботи. Е, ну, я зро-, ну, я зрозумів, що одному реально в цій сфері складнувато.
Мгм.
Е, в чому складнувато? Тому що ти повинен один витрачати багато часу, це перше, е, багато, ну, енергії і сил, скажімо так, простими словами. Коли в тебе є команда, це там п'ятдесят чоловік, да? Ти там один стикнувся з проблемою. Ти будеш, якщо ти сам, ти її один вирішуєш.
Мгм.
Вас п'ятдесят, хтось уже або до тебе в цю, в цю ситуацію, знаєш, попав, він уже підсказав тобі, ага, я був в такій ситуації, я от таким-таким е, чином вирішив.
Мгм, мгм.
Тому це таке ком'юніті, ком'юніті круте. Я думаю, ти теж бачив, що я там якусь ситуацію, знаєш, знайшов, одразу там стараюся.
Да, звичайно, з-, на-, натестив щось, виклав, про-, перевірив, виклав, всі застосували, поїхали заливати.
Так.
Я зрозумів. Слухай, а я згадую наш зідзвон, коли я проводив тобі зідзвон, е, співбесіду для відбору на навчання. А мені здається, ти чуть-чуть, е, хвилювався, чуть-чуть сумнівався в тому, і треба воно тобі чи не треба. А скажи, чи були в тебе якісь сумніви? Якщо були, то чому? Чому вагався?
Е, е, ну, насправді, знаєш, е, чесно скажу, сумнівів не було, просто, напевно, певний якийсь мандраж був, тому не знаю чому.
Щось нове ти попробуй, так?
Нове, да, якийсь був мандраж, і тому так здалося. Насправді, е, рішення було прийнято і ще до цього, от, що б ти мені там не казав, я, якби ти казав, Стас, воно тобі не треба, не йди туди.
Мгм.
Я би все, тому що я вже, е, це, знаєш,
Я зрозумів, ти вже психологічно приготувався ще раніше, вже прийняв рішення, і просто треба було зробити цей крок.
так.
Я зрозумів. А, супер, с-, е, добре. Наступне питання. А, скажи, див-, дивися, багато хто думає, що арбітраж, ну, типу, от, ну, дуже складна ніша. А як твоє враження, да, після от, е, того, як ти вже навчання пройшов, як ти потрапив до команди, щ-, які в тебе основні складнощі були взагалі?
Дивись, я можу сказати, моя думка, да, з приводу цього. Це не математика, це не хімія, не алгебра. Але якщо людина зовсім без досвіду, да, і вона, наприклад, хоче опанувати арбітраж там в одиночку, да, ну це втратний варіант.
Мгм. Мгм, мгм.
Це, це прості речі будуть, ну, реально дуже складними. Тому найкращий, я вважаю, найкращий спосіб – це просто знайти тих людей, які вже це вміють.
Мгм. Мгм.
І ця алгебра математика, вона буде дуже максимально.
Ну, звичайно, той, хто тобі пояснить це прост-, простою мовою, типу, якби, от, і складні речі тоді простіше засвоюються, в принципі.
Так.
Я тебе зрозумів. Скажи, а як тоді, е, як тобі взагалі наше навчання, наше ком'юніті, типу, от чесний відгук, да, про, про, про нашу команду, скажи, будь ласка.
Дивись, Саш, я можу сказати на рахунок навчання, що в мене були, у мене було очікування набагато простіше, ніж то, що вийшло. Чесно, у мене було, я очікував хоча б щось навчитись, якесь там навчання відбити.
Мгм.
Ну це взагалі, це знаєш, як це от мрія нездійснена практично була.
Хм.
Я думав, що мені прям дуже сильно повезе, якщо я буду дуже сильно старатись, от хоча б навчання від...
Мгм. Мгм, мгм.
Ну, звісно, я його відбив там п'ять разів це навчання. І очікування...
Зараз ми до цього дійдемо. Наступне запитання, да, про це. Зараз ми до цього дійдемо. От.
Добре.
<chuckles> Не будемо забігати наперед. А скажи, е, вже якраз питання трошки про цифри. Е, на якому тижні, да, після старту там ти заробив перші гроші? І скільки тоді вийшло, якщо пам'ятаєш, і взагалі які в тебе були емоції от, от перших зароблених грошей?
Е, д-, пам'ятаю перші гроші, пам'ятаю суму. Е, пам'ятаю, що на початку навчання я трішки, знаєш, ну, я така людина, мені треба до, е, трішки довше, ніж середньостатистичній людині вникати. От коли я вже вникнув, тоді якби вже, е,
Ну, я пам'ятаю, вибач, переб'ю, по-моєму, урок про, е, роботу з бізнес-менеджером ти передивлявся разів п'ять чи більше навіть, так?
більше.
Більше, мені Толя, куратор, говорив. А скільки разів ти передивлявся його?
Е, дивись, Саш, от, е, два тижні до, е, до першого запуску я дивився, м, цей урок, напевно, кожен день.
Мгм. <laughs>
Тому що приблизно було так: зранку гуляю з собакою, в наушниках переслуховую, потім додому вже, знаєш, візуально дивлюсь на екран.
Мгм.
Я так, ну, до, до...
Ну, це, мабуть, якраз це й найскладніше тобі і далося, да, мабуть, цей, е, про роботу з доступом, з БМом і так далі, типу, найважче. Але зато ти потім тоді, як в'їхав уже, зрозумів, як це працює, то і пішло набагато легше, ніж, ніж в інших. От, я зрозумів.
Так.
А так, які були гроші перші?
Перші, е, перші були гроші, це, е, с-, по-моєму, ст-, сто тридцять чи сто сорок доларів. От з першого запуску, ти знаєш, я пам'ятаю, це була неділя. Е, я, ну, неділя, дві години дня, я роблю запуск. Е, в, в шість я вже повністю, ну, це при тому, що це перший мій запуск. Я витратив там, е, три з половиною години, приблизно там максимум чотири. Я з-, роблю запуск, думаю, ну, хоча б одна реєстрація, там, яка, знаєш, хоча б один якийсь результат був. Е, все, прокидаєшся на наступний ранок, тут, е, Саша пише, е, там, Стас, вітаю, перший результат, сто сорок доларів. Ну, чесно, я, я чуть в обморок не впав, тому що в мене таких очікувань не було.
<laughs> <laughs> <laughs>
Я там просто вже, знаєш, батькам зателефонував, там всім своїм друзям, кажу, все, якби, забудьте про старого Стаса, тут уже починає.
Красавчик. <laughs> Красавчик, красавчик. А, так, друзі, дивіться, хто ще не зрозумів, а хто, може, не знає, да, Стас став, е, найкращим учнем у нас на навчанні, і він за місяць налив профіту на дві тисячі двісті доларів, там майже з копійками не вистачило. От, і це плюс-мінус там за п'ять тижнів, е, з нуля. І розкажи, будь ласка, як так вийшло взагалі, да, що, типу, ти з нуля прийшов, там сумнівався трошки, йти, не йти, боявся, а потім от тебе перші гроші пішли, і потім ти зловив якийсь кураж і пішло-поїхало. Як так вийшло? В чому секрет?
Е, Саш, я до-, хочу тебе трішки виправити на рахунок п'яти тижнів. Е, перший свій запуск, е, у нас дійсно, у нас же всі в команді почали вже на, м, запускатись на другий тиждень, і виходить, е, під кінець навчання це п'ять. Я свій перший запуск зробив на тиждень пізніше, ніж всі.
Да. Так. Мгм.
Потім я ще тиждень, ем, знову там щось копався, щось, знаєш, вагався.
Мгм.
І виходить, що якщо так сократити, то, ну, реально це там за, за три з половиною тижні.
Мгм, мгм, мгм.
Так.
Активні роботи. Мгм.
От, ну, про що я трішечки, можливо, навіть і жалію, якби, знаєш, раніше включився, ще був би кру-, кру-, крутіший результат, але якби жаліти не треба.
Мгм.
От.
Все одно це найкращий результат, так що.
Так, так, так. От, е, Саш, якщо можеш ще, будь ласка, чесно, п-, підзабув, е, збився з думки, що хотів.
Е, роз розкажи, да, як в тебе як в тебе це вийшло взагалі, типу, да, в чому секрет, що ти отримав перші гроші, а потім пішло-поїхало і от якийсь кураж зловив, і ти, ну, і зробив найкращий результат. В чому секрет такий вийшов, да?
Е, Я просто, знаєш, у мене завжди, м, е, такий принцип, що там, де я можу, я вважаю, треба викладуватись на, на максимум.
На максимум, так. Мгм.
Так, і так само з цим, е, з результатом, просто, е, ну, я знаю, що це такий один із от, перших результатів на, на початку, це був один із, із найбільших результатів таких зараз, знаєш, запуску.
Так, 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 так.
І мене це трішечки змотивувало, що, знаєш, такий певний малесенький рекорд. Думаю, так, якщо є маленький рекорд, треба ще більше, якби, пробувати це, якихось цікавих штук.
Мгм, мгм.
Тому що, ну, люблю, просто цікаво, воно цікавіше стає, коли ти сам собі придумаєш якісь там змагання, знаєш, і пробуєш.
Запустити більше там, отримати результат більше якийсь там за день і так далі.
Так.
Ясно.
Так. І, до речі, це якраз відповідь про команду. Тому що, знаєш, якби сам працював, там, можливо, там сто сорок доларів, о, нормально, там можна тиждень тепер нічого не робити.
Мгм.
А коли ти там на наступний день бачиш, там, у Андрія там сто п'ятдесят, такі, все, треба, там, Олексій там двісті, знаєш.
<chuckles> Треба доганять, да, не сидіть, да. <chuckles> Ясно.
Так, думаєш, що, якби, да, це, це вже невеликий результат, це вже такий маленький, треба, треба.
То по факту найбільше мотивували конкуренти, скажімо так, да, тобто інші люди в команді, які також доганяли, і от мотивація давала, е, ось ось ця от гонка давала якийсь зробити результат. Ну да, це круто по факту, тому що там і решта хлопців теж якби зробили класні результати, заробили в ці гонки. Ну, всі тільки від цього виграли. А скажи, скільки в тебе часу займав, е, арбітраж, да, от робота в арбітражі, тому що я знаю, що в тебе ще основна робота, якби є п'ять днів на тиждень, в тебе ти вільний час лише заливався. Скільки ти на це часу тратив?
Так. Е, Я е, тратив, ну, десь там, е, в-, ну, порі-, ти знаєш, по-різному, бува,
Плюс-мінус. Я знаю, що по-різному, да. Ну, а так в середньому для людей, які подивляться це відео, і щоб їм було цікаво.
е, ну, це реально там чотири-п'ять годин. Якщо от, е, виділити чотири-п'ять годин на день, то це буде, е, ну, реально, е, достатньо. Ну, тобто просто з-, зразу собі якийсь, знаєш, такий, якщо поставити нормальний графік і не робити так, що там два дня ти взагалі нічого не робиш, ну, звісно, потім на третій день, напевно, в тебе це все накопичується, і ти за п'ять годин не встигнеш.
Мгм.
Але якщо кожен день робити, в принципі, плюс ще досвід, ти починаєш це все швидше робити, то якби геометрична прогресія, ти вже це з-, все робиш швидше, результат у тебе ще стає краще.
Який ти Мгм, мгм.
Якби.
Мгм. Ясно, супер. А ще скажи, будь ласка, от які ти емоції зараз от відчув, е, від думки, да, від розуміння того, що ти заробив от за місяць додатково там, умовно, там сімдесят тисяч гривень ще, да, от взагалі на додатковій якійсь роботі, да? От що ти відчуваєш?
Е, ну, ти знаєш, чесно скажу, ну, до сих пір не дуже, не дуже віриться, да, от реально.
Не віриш? Ну, грошики ти вже ж отримав.
Отримав, отримав, все це є, ти знаєш, але, е, ну, просто не віриться.
<laughs>
І е, розумієш, що тут на якомусь такому етапі, знаєш, хочеться далі йти, не, якось не сильно, так, так, не сильно зациклюватись на те, що вже є, то реально, ну, просто треба йти далі, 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 тому що якщо сильно починають, знаєш, як це грошики, грошики, ой, там велика сума, ти починаєш вже якби, напевно, трішки там десь слабинку давати.
Азарт зловив, тепер хочеться краще, ще більше, да? Це правильно, да.
Тому краще от залишатися, як кажуть, холодною.
Правильно, правильно. З холодною головою, типу, заробив, це частину реінвестував, пішов, погнав далі і якби набивати руку, і далі буде тільки краще.
Так.
Добре, а, супер, Стас, я тебе дуже вітаю за найкращий результат. Ще раз дякую тобі за це невеличке інтерв'ю. І ще наостанок скаж-, дай, будь ласка, пораду от людям, які зараз думають, йти в арбітраж чи не йти, йти там до нас в команду чи не йти.
Я хочу дати е, такий, таку пораду. Якщо, якщо у людини є реально бажання, головне бажання, якщо є бажання, сто відсотків треба йти, все вийде. Е, головне це бажання не, не втратити, да, протягом навчання. Ну, як показує практика, я, я не спілкувався з нашими, хто в нашій команді, щоб хтось там розочарувався, втратив мотивацію і так далі. Я таких не знаю реально. Я знаю тих, хто, хто в першій
Мотивація точно має. <chuckles> Да.
та, та, в першій п'ятірці я, ну, знаю реально кейси, коли там людина там трішки пізніше починала навчатися, зробила реально дуже крутий результат. Ем, тому, в принципі, я хочу що сказати. Основне це, якщо у вас є бажання, е, це найкращий вибір пойти до Олександра. Чому я кажу найкращий вибір? Тому що я там був на навчанні, я знаю, що це сто відсотків спрацює. Як за інших людей, я не в курсі, чи там буде достатньо одного бажання, теж не знаю.
<chuckles>
Але якщо розглядати...
Ну, правильно, від вас бажання, від нас нав-, навчання, уроки, підтримка і все остальне, і можливість заробити.
Так, так, так.
Супер. Дякую тобі ще раз велике. Дякую, гарного тобі вечора, будемо на зв'язку.
Дякую тобі, Саш.